А во дворе есть прекрасная елка, живая и настоящая. Давайте ее нарядим.
Живі та довговічні в Івано-Франківську стають популярними ялинки у горщиках. Марина Фомін новорічні свята, як і більшість людей, завжди зустрічала із традиційною живою зеленою красунею, щоправда, зрубаною. Новий дві тисячі дванадцятий вирішила відсвяткувати зі справді живою ялинкою. Це і для здоров'я безпечно, і не доведеться просто знищувати дерево.
Зрубаних ялинок на людське життя треба сімдесят-вісімдесят штук. <laughs> Ми з чоловіком порадилися і вирішили встановити живу ялинку, тому що штучну ми як таку взагалі не розглядали. Знову ж таки, встановлення ялинки в горщику – це такий ще виховний момент для наших дітей, навчити їх любити природу, дбати про довкілля, тому що, напевне, бачачи вдома живу ялинку, потім, коли вони підростуть, вони будуть більш дбайливими до того, в якому середовищі вони живуть.
Зелені красуні у горщику на будь-який смак від мініатюрних півметрових до ялинок-гігантів пропонують в Івано-Франківському лісовому селекційно-насіннєвому центрі. Хоча живі новорічні деревця на Прикарпатті ще не надто популярні, покупців тут не бракує. Лісівники пояснюють, справа у численних перевагах такого дерева. Довговічна ялинка, залежно від висоти, коштує від п'ятдесяти до ста гривень. Крім того, вона не осипається і в догляді невибаглива.
Перед тим, щоб як занести в- до кімнати, треба поставити там чи на балкон, чи в коридорі, щоб вони акліматизувалися. І потім вже заносити в в кімнату, прикрашати. І там через, через два-дві неділі після свят можна винести назад на вулицю, там посадити біля хати чи як, ну, чи на дачі, хто кому як там зручно. І вже перед вікном, і там можна буде зимою, вже можна на вулиці прикрашати.
Ялинка у горщику до весни обов'язково доживе, запевняють лісівники, а згодом це дерево стане постійною окрасою новорічних свят.